Усім споживачам природного газу Житомирщини нагадуємо про необхідність передавати показання лічильника газу з першого по п'яте число. Для цього використовувати необхідно сервіси обліку газу газопостачальної компанії «Нафтогаз України». Тож передати дані про спожиті кубометри можна наступними способами. В особистому кабінеті MyGas точка U A, через чат-боти Gas точка U A у Viber та Telegram, за допомогою повідомлення ес ем ес на номер сорок шість сорок сім, а також за телефонами контакт-центру нуль шістдесят шість триста двадцять вісім вісімдесят вісім, нуль дев'яносто вісім триста двадцять вісім вісімдесят вісім та нуль дев'яносто три триста двадцять вісім вісімдесят вісім. А також це можна зробити на сайті Житомирської філії «Газмережі» через особистий кабінет у вкладці під назвою «Внести показання». Але для цього спочатку потрібно у особистому кабінеті зареєструватися. Наголошуємо, якщо у споживачів виникають запитання, то проконсультуватися можна, звернувшись також до контакт-центру або написавши у приватні повідомлення на офіційну сторінку компанії у Фейсбуці.